Так, і продовжуємо тему Мюнхенської конференції. Це програш для Європи чи перемога для України? І як змінилася риторика на конференції і атмосфера після виступу е, Венса? Е, говоримо із людиною, яка була безпосередньо в залі, народний депутат України Олексій Гончаренко. До нас приєднується. Пан Олексію, слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Насамперед, мене цікавить ваші особисті спостереження, чи змінилася атмосфера в залі конференції до Венса і після його виступу? Бо по риториці було зрозуміло, що виступи переписувалися на коліні.
Та я не думаю. Я думаю, що Венс не переписує. А, виступи після Венса. Ну, після Венса сто відсотків.
Уча... Так, учасники.
Це повністю поміняло взагалі всю конференцію. Звичайно, це був шок. Це був просто шок. Там сиділи європейці просто шоковані тим, що вони почули. Ну, це дійсно була шокуюча промова. Зараз це порівнюють з промовою Путіна дві тисячі сьомого року, який він там фактично оголосив таку повернення, якщо не менше, холодної війни і протистояння Заходу. А ця промова про такий певний розрив між США і Європою. Це дуже серйозно. Після цієї промови ми живемо в іншій геополітичній реальності. Тому назвати Мюнхенську конференцію якоюсь перемогою України, ну, знаєте, це вже це, це ніякої перемоги там України, звичайно, немає. Нічого доброго немає в такого, в, в тому, що зараз відбувається. Україні це нічого доброго не несе. Тут просто, якщо, як ми просто побачили проявлення того, що є в голові зараз, принаймні, нинішньої адміністрації Сполучених Штатів, да, то е, з точки зору того, що можна вважати плюсом, те, що вони це проявили відверто, відкрито, і таким чином, можливо, підштовхнули Європу до більш рішучих дій. Це ми з вами побачимо буквально сьогодні, коли буде завершена зустріч Макрона з частиною європейських лідерів, і які будуть рішення прийняті, і з якою позицією вони вийдуть. Тобто, що це змусить їх діяти, ми сподіваємось, так. Але те, що, ну, однозначно стала реальність геополітична гірша, ніж вона була до того. Я думаю, що після цієї Мюнхенської конференції безпеки в Кремлі не залишилося повних пляшок з шампанським.
Угу. Так, ну вже є заяви, до речі, Лаврова, вони вже готують е, свої вимоги, ні на які поступки не йдуть. Е, і, до речі, більше того, вони хочуть ще більше нашої території. Ну, зрозуміло, який буде рівень дискусії. Е, е, заява Венса е, спровокувала...
Я не думаю, до речі, я ну, одразу прокоментую, я не думаю, що вони хочуть і більше нашої території.
М- угу.
Ну, давайте ми теж себе не лякати. Тобто, яким чином?
Що хтось скаже Україні там відступити, ну ніхто цього не буде робити. І вони можуть зараз заявляють, знаєте, це там як Україна, умовно кажучи, ми говоримо, ми хочемо повернення до кордонів наших дев'яносто першого року під контроль, все. Ну, будемо відверті, цього не відбудеться на цих перемовинах. Ми можемо сказати все, що завгодно, але, очевидно, цього там не відбудеться. Те саме вони можуть сказати, що вони хочуть, я не знаю, Київ, чи Львів, чи що, ну, але цього не буде. Ні, давайте будемо розуміти, що якщо ці перемовини між американцями і росіянами до чогось призведуть, а далі це буде обговорено з Україною, то, напевно, умовою буде замороження ті, по тій лінії, яка є на сьогоднішній день. Можливо, навіть навпаки, це росіянам, враховуючи, що є Курська область, і точно росіян не, не, ну, не під, їм точно не підійде, що Україна зберігає контроль над цією частинкою Курської області, тому доведеться в такому випадку Україні звідти відступати, але кудись звідкись відступлять росіяни теж. Тобто це, це, це в такому сенсі можливо.
Коли виступав Венс, то ну, ви сиділи в залі, що говорили біля вас колеги, політики європейські, яка була їхня реакція, чи може щось хтось вголос коментував? Дуже цікаво, бо цього з телетрансляції не було видно.
Та ні, там була тиша гробова. Там всі сиділи в шоці. Це вже після завершення там почали люди там розмовляти, що це неприпустимо і так далі. А так там була гробова тиша. Там ніхто нічого не говорив, там всі уважно слухали.
Угу. Я от, я от чого, чого кажу, ну сьогодні таку почула думку, чому це ну, не зовсім перемога для України, але ми пам'ятаємо попередні конференції і Рамштайни, і виступ адміністрації Байдена, коли е, сказали, що з ніяких перемовин з Путіном, ніяких перемовин про Україну без України, але в той самий час нам затримували зброю. Ви пригадуєте, так? І це розслаблювало е, Європу, тому що вони нам не надавали всієї необхідної допомоги, бо наче був ленд-ліз і мали надавати. А зараз, ну, активно вже обговорюється і абсолютно якось так це виглядає реально, про те, що навіть Великобританія і Франція вже десь на, на крок попереду, щоб відправляти свої війська на територію України.
Да, ну давайте так, я абсолютно нікого не хочу розстроювати. І, звичайно, що можна з усього намагатися всьому знайти позитив, що ми, власне, і намагались тут зробити. Але, ну, давайте порівняємо. Рік тому Мюнхенська конференція безпеки, заява Путін, Путін злочинець, виступає віце-президент С Ш А, говорить, що він злочинець. І там і дітей наших згадують, і викрадення, і все. Що не може бути нічого про Україну без України, що наша мета перемога. І може нам, да, якось не так надавали зброю, як нам би того хотілося, ну, але зараз нам ніяк не надають. І замість злочинця Путін все, зараз сідає за стіл перемовин.
Ну все, яка міжнародна ізоляція Путіна після його зустрічі з Трампом? Її більше не існує. Забули і закрили цю тему. Чи це є добре для нас? Що тут доброго для нас є? Тому не, не самих себе обманювати не треба, е, нічого доброго в цьому немає. Те, що Європа в, в цьому поганому є дійсно позитивна, можлива частина, що можливо, дай Боже, щоб це сталося, це пробудження Європи, дай Боже, щоб воно відбулося. Що стосується відправки Збройних сил, так теж треба розуміти, не йде мова про відправку Збройних сил Франції чи Великобританії для того, щоб допомогти Україні воювати. Ну, про це мови немає. Є мова про те, що контингент західний може бути одним з гарантів того, що ця, те перемир'я, яке буде досягнуто. Тому що про якийсь мир говорити не доводиться в умовах, коли Україна ніколи не визнає, а це для мене принципово, і це має бути просто червона-червона лінія для України, яку не можна перетинати. Ми не можемо визнати окупацію наших територій, що вони російські, це неприйнятно для нас. А Росія, ну що ви думаєте, вони зараз змінять свою конституцію, типу, і скажуть, що все вже, це не їхнє. Звичайно, вони цього не зроблять. Тому е, очевидно, що ніякого миру між нами, миру, як от говорять про сталий мир, його не може бути. Це просто фіксується певна, ну це є замороження, про яке нам довго розповідали наш президент, що його ніколи не буде, але ми, очевидно, ми йдемо саме до нього. А гарантами цього замороження, щоб воно просто не розморозилося там післязавтра, будуть там шукають ці гарантії, їх декілька цих механізмів. На Мюнхенській конференції безпеки звучала, наприклад, така, що в разі, якщо Росія там, наприклад, повторює агресію, то Україна автоматично стає членом НАТО, наприклад, така звучала ідея. Ну, звучать різні ідеї. Побачимо, що з цього буде врешті-решт, якщо щось буде. А, а одним з таких механізмів гарантування є контингент західний, але як миротворців, як тих, які будуть розділяти, власне, українські і російські війська. Тому от в такому випадку, да, це, це може бути один з механізмів. Обговорюється і кількість біля двадцяти п'яти тисяч, і країни вже більш-менш зрозумілі, які готові надавати військових туди. Незрозуміла тут роль Сполучених Штатів Америки, тому що європейські країни дуже хочуть, щоб США були долучені, хоча б символічно, наприклад, щоб командувачем цього контингенту був американець, щоб були залучені американські, наприклад, військово-повітряні сили, хоча б, наприклад, для спостереження, якщо не бойові літаки чи гвинтокрили, то хоча б спостережні дрони і все інше. Тобто їм дуже важливо залучити американців хоч якось. А американці, я розумію, поки їм не дуже цього хочуть. Ну от це те, що обговорюється.
Угу.
Вашингтон надіслав європейським країнам, що вони провели аудит, скільки вони можуть дати своїх військ, скільки в них в розпорядженні, щоб з'ясувати. Чи це обговорювалось просто по хронології, чи такі думки лунали на конференції, чи це вже було після?
Це не думки, це офіційно, ні, це було, це, ну, я не можу вам сказати точну дату. Мені здається, що це було десь за день, за два до початку конференції, коли по дипломатичних каналах було розіслано європейським країнам запитання від американців в разі створення такого контингенту, чи готові ви долучитися, якщо готові, то окреслить приблизно, що це може бути, яка кількість, якість і так далі.
Угу. І як, чи рахують свої, свій потенціал європейські країни?
Я тільки що вам говорив, приблизно двадцять п'ять тисяч людей, країни – це Франція, Великобританія, країни Балтії, Скандинавії, Чехія, можливо, Нідерланди, можливо, Данія, не дуже зрозуміло.
Угу.
Польща відмовляється.
Так, Мюнхен, Мюнхен якась така, якусь таку має історичну закономірність, правильно, тридцять восьмий рік, дві тисячі восьмий і дві тисячі двадцять п'ятий, і навіть сльози організатора, голови Мюнхенської конференції, який сказав, що Америка Трампа тепер живе на іншій планеті. І в той самий час Ді Венс провів зустріч із кандидаткою в канцлери від ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини» Аліс Вейдел. Ви написали тридцятихвилинна зустріч. Шольцом не зустрівся взагалі, як лідером Німеччини. Ну і з Мерцом він поспілкувався кілька хвилин. Про що це свідчить?
Ну, мені здається, очевидно. Венс просто і своєю промовою, і цими сигналами він просто підтримав альтернативу для Німеччини. Альтернатива для Німеччини, нагадаю, це партія, яка в зовнішньополітичному сенсі закликає зняти всі санкції з Росії, всі. Знову почати купувати російський газ, запустити всі ці північні ті потоки і все інше, і все, повернутися до бізнесу as usual з Росією.
І ми знаходимося, ми знаходимося зараз в переддень фактично виборів у Німеччині. Всі пророкують перемогу Фрідріха Мерца. А чи зміниться відношення німців до лідерів перегонів після Мюнхенської конференції?
Я, дивіться, я не буду тут, знаєте, нема сенсу, це бо залишилось декілька днів, ми скоро все побачимо. Я не бачу опитувань, я не вважаю себе суперспеціалістом по Німеччині. Як на мене, із того, що я бачив по реакції німецьких політиків, а ну, А Ф Д там не було. А, то це ж одна була з зауважень Венса, що тут немає А Ф Д. Але самі уявіть собі саме питання. Ну, тобто ти приїжджаєш в іншу країну на конференцію, яка в ній відбувається.
Як це, що ти тут кажеш, хто тут має бути, а хто тут не має бути? Ну, а Шольц, не да, очевидно, що йому залишилось недовго канцлером, я не скажу, що я величезний прихильник Шольца, але це, але це лідер Німеччини. Ти, ти приїхав в країну і не від-, зустрічаєшся взагалі з її лідером, який тут же присутній, прямо от в сусідній, от стоїть через там десять метрів. Ну, це все дуже показово, і дуже багатьох німців це обурило. З тих, кого я там бачив, і з тих, з ким я там розмовляв. І там було багато військових, експертів, депутатів від різних партій, крім А Ф Д. Ну, тому що це таке певне, ну, зневажливе ставлення. І я тут просто хочу, щоб, знов-таки, я не хочу ніякої зради наводити, але просто от там ті, хто я там бачу, там певні дописи, заяви і інше. Якщо в С Ш А таке відношення до Німеччини, ну, просто, ну, не в С Ш А взагалі, а от конкретно в цих людей, які приїхали, ну, які там, це не Трамп сам, але це віце-президент, і це, і очевидно, що це було погоджено. Просто ми розуміємо, яке відношення тут, власне, до нас.
То питання логічне, Келлог збирається їхати до Києва. Ну, чи лишилися в нас адміністрації Трампа союзники, на яких можна а, послатися, які будуть адвокатами України в будь-яких переговорах?
Келлог якраз один з цих людей, він реаліст, він яструб по відношенню до Путіна, і це добре, але тут вже не дуже зрозуміла роль Келлога. Келлог не їде в Саудівську Аравію. Тобто Келлог, і якось було оголошено, що Келлог працює з Україною, з Європою, а інші люди працюють з Росією. Далі це все стікається в однієї людини Дональда Трампа, а він вже приймає рішення. Ну, тому просто це треба розуміти. Ні, Келлог це, це добре, це одразу, і коли його призначили, це добре, але те, що він певною мірою втратив свої позиції, як принаймні, як на початку вони виглядали, ну, це теж певний сигнал. Ну, але слава Богу, що Келлог залишається, і Келлог дійсно розуміє, що в нас відбувається. Я думаю, що найкраще з усіх людей в нинішній команді Дональда Трампа. І йому не байдуже Україна. Це теж правда. Не з точки зору, що він любить Україну, ходить в вишиванці чи ще щось таке. Він просто розуміє, що відбувається, розуміє вагу України в даному випадку, нашого питання і, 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 і всі ризики від Росії. Ну, але чи, чи він там вирішальну роль має, це питання.
Скажіть ще коротко, який був настрій нашого президента після виступу Венса? Ну, очевидно, що він був...
Я не знаю, я не є, я не є психоаналітиком нашого президента і не є його прес-секретарем, слава Богу.
<laughs> Але ви це бачили одне
А, тому я не знаю, який в нього був настрій.
Очевидно, що це дуже складний Мюнхен для всіх і для Зеленського. Про Зеленського можу сказати одне. Дивіться, він, от, наприклад, його виступ основний той, який був. Дуже хороший, насправді, виступ, з правильними тезами. Все добре, аж допоки його не спитали про внутрішні українські справи. Як тільки його спитали про внутрішні українські справи, ми побачили знов це обличчя Кім Чен Зе, де він там говорить, що ну, кому щось не подобається, можуть міняти громадянство. Я вибачаюсь, на слава Богу, ще царя нема, щоб от так розмовляти з громадянами. І повірте мені, це побачили і почули всі. Там дурних нема.
Побачили і почули.
Він, звісно. Дурних там нема на цій конференції. Там збираються одні з найрозумніших людей на цій планеті. І вони все бачать, чують, розуміють. І Зеленський, очевидно, в якихось вже виборах. І, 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 і такі коментарі є абсолютно, ну, неправильними з усіх точок зору, не посилюють Україну, не посилюють нас з вами, нічого, не посилюють його там власна позиція. Але, на жаль, в нього таке бачення. І, і ми це бачимо всередині.
Ну, на жаль, не знаю. Моя особиста, моя особиста думка, що йому точно не треба було говорити, відпускати жарти недолугі про Кличка, Кличків, яких дуже добре знають, <laughs> знають в Німеччині, так.
Ну, це все частина, да, і не це. Так, звісно, ну треба було, дивіться, що він показав своїм коментарем? Він показав, що замість, ну, в такий складний момент треба бути єдиними. Повірте мені, мені дуже хотілося, я мав для цього всі можливості. Я міг там, да, підняти багато різних питань про те, що відбувається в Україні. Але це було б вдарило не тільки по Зеленському, це би вдарило по Україні.
Так. Не час і не місце.
І, і тому я, і тому я не можу собі цього дозволити. У нас одна держава, ми маємо там бути єдині, всередині маємо розбиратися демократично, так, як має бути. Що продемонстрував Зеленський? Нема ніякої єдності. І, а коли нема єдності, це ще послаблює нас. Тому цими коментарями неважливо про кого вони, вони, вони послаблюють, він послабив нас і нашу позицію. Це погано.
Угу. І це відмітили європейські політики. Це помітно було, так, по їхній реакції?
Ну, звісно, там те все всім, це абсолютно всім все було помітно.
Ой, Боже, ну бачите, українці такі, як треба об'єднуються, а самі себе можуть знищити. Так, не треба нам ні Венса, ні, не дай Боже, так.
Не дай Боже, я, дивіться, в нас така, да, складна розмова, я, ну, щоб по завершенню, на завершення хочу сказати, ситуація дуже складна, світова, ми в дуже непростій ситуації, але це все одно краще, ніж було три роки тому. Тобто просто не забуваємо про це. Є три речі, от, що, з яких складається от, держава, яку ми маємо мати в один день. Це незалежність, суверенітет і територіальна цілісність. Незалежність, зрозуміло, думаю, не треба пояснювати. Суверенітет – це коли ми самі за себе вирішуємо, куди ми йдемо, що ми робимо і так далі. От нам, ми зберегли свою незалежність, я в цьому впевнений. Три роки тому стояло величезне питання. В тому ж Мюнхені вже не очікували побачити українців багатьох через рік. А українці є і через три, і будуть, я впевнений, через тридцять три. Ми, з, ми захистили свою незалежність. В нас втрачена територіальна цілісність і буде втрачена якийсь час. Це, на жаль, реальність. Дуже важливо нам зараз зберегти суверенітет. Оце питання. І суверенітет, щоб ніяких не було історій, те для нас неприйнятних, про те, що Україна щось не може робити, кудись не може йти, або має обмежити свою армію, або ще щось. Оце теж неприйнятно. І це маємо зберегти, захистити, це ключове. І просто треба це розуміти. Тому ну, не, не, знаєте, помиральну яму ще рити зарано.
Ні, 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 ні.
Україна була, є і буде.
Бачите, ми навіть, я шукаю навіть світло в кінці тунелю, шукаю позитив.
Да. Україна була, є і буде. Ми відстояли своє існування на мапі світу, вже відстояли його. А тепер треба відстояти свій суверенітет, і прийде день, ми повернемо свою територіальну цілісність. Це обов'язково відбудеться.
Так, а це запорука наших, наших хлопців, дівчат на передовій, сили оборони, які нам допомагають. Так, Україна потрібна в першу чергу нам. Дякую. Олексій Гончаренко про враження, атмосферу від Мюнхенської безпекової конференції.
Дякую вам.
Дякую.